Друзі, вітаю! Польща виставила сьогодні Україні рахунок за війну. Здавалось би, такі були близькі друзі, а тут так почали сваритися. Ну, загалом уже є певні натяки, чим може завершитись цей конфлікт. Я зараз вам про це розкажу. Трошки розкажу про Вірменію, Азербайджан і чому там програла саме Росія. Мирний план Зеленського в ООН було представлено, реформа ООН. Ну і які прекрасні новини сьогодні принесли наші Збройні сили. Давайте проаналізуємо цей насичений день. Дійсно, всього було багато, все важливе, все цікаве і це потрібно знати. Тому прошу вас прямо зараз підпишіться на канал, знизу кнопка «Підписатись», натисніть і разом подивимось на те, як російські говорящі голови вилітають просто з нашого інтернету, із нашого Ютубу. І ми український Ютуб знову зробимо українським. Власне, Польща виставила нам рахунок, депутат Сейму за прізвищем Босак виставив Україні рахунок. Про це він написав в своєму твіттері, чи X, як зараз називається ця соціальна мережа. За його підрахунками, Україна винна Варшаві, увага, 101 мільярд злотих, ну або 959 мільярдів гривень, практично трильйон виставив цей депутат. Він сфотографувався з цією табличкою, рахунок написав. От, Україна скаржиться на Польщу в СОТ, а ми сьогодні виставляємо рахунок Україні, написав цей маловідомий депутат. Я зараз не хочу його ображати, зазвичай я вдаюсь до таких випадків, але не буду цього робити і зараз поясню, чому. Через те, що мені здається, що ми знайдемо вихід з цієї кризи. Я думаю, що ми повинні точно знайти і реагувати на таких депутатів і їхні рахунки не треба. Давайте чесно, вони нам виставили 101 мільярд злотих, 1 трильйон гривень. Чесно, я думав, що ми їм вдячні набагато більше. І це правда, через те, що коли зустрічають родини і дітей українських сімей, це круто. Вони дійсно нам допомогли. І це правда, але і ми їм допомогли. Ми захищаємо їхній фланг від вторгнення Росії. Бо впали б ми, їм би рахунок виставляла Німеччина. І тут теж, чесно, треба про це говорити, нічого не треба приховувати. Чесний, здоровий діалог дорослих людей, без образ і видумок. І мені здається, що такі люди є в обох країнах. Власне, виступив наступним керівник партії, віце-прем'єр Качинський, людина насправді дуже відома, поважна, великий друг України. Один з тих, хто вважається основоположником самої партії, брат якого загинув під Росією, під Воронежем, якого вбив Путін з цілим кабінетом міністрів і офісом президента тодішнього польського. А, власне, Ярослав сказав, Польща продовжить підтримувати Україну в протистоянні з Росією, незважаючи на зерновий коридор. Це такий непоганий натяк на те, що дійсно будемо шукати мудру позицію. Хоча сьогодні в Польщі визвали українського посла на килим для того, щоб поговорити про те, що ж, власне, загалом відбувається. Україна, в свою чергу, МЗС наш закликав: друзі, давайте без емоцій домовлятися, говорити і робити все для того, щоб конфлікт було вичерпано. Бо єдиний, хто отримує кайф просто і точно вигоду, це зрозуміло, що російський уряд і російський Кремль, який дійсно точить ножа на нас обох і хоче якраз таки на цьому нажитися. Тому ось тут треба нам зайняти правильну, розумну, мудру політику. Ми з вами про це говорили сьогодні вранці, коли ми теж обговорювали цю тему. Ну от, власне, Україна запропонувала говорити без емоцій. Ну от, через те, що ми розуміємо дві речі. Питання зерна можна врегулювати. Питання виборів теж можна домовитись. Але ми розуміємо, і це треба пам'ятати нашим політикам, що є аеропорти військові, які стали воротами в Україну. Я не буду говорити назву цього аеропорта, але і російська розвідка знає, і наші її захищають, і дехто з політиків навіть заявляв, але не хочу повторювати дурниці. Є аеропорти дуже супер важливі для України, де охороняється системою ПВО, де Захід, Німеччина, Штати, Франція, Британія шлють нам зброю. Якщо ми зараз посваримося, вони прикриють ці аеропорти. Хто тоді виграє? Але тут і інша сторона. Якщо вони прикриють аеропорти, ми програємо. Але тоді вони наступні. Ось це дві речі. Треба розуміти, що це підводний човен. І якщо хтось з нього думає, що він вийде, він помиляється, потонуть всі. І тут Качинський правий. І Качинський правий в тому, що треба мудра, нормальна позиція. Далі відчули, що трошки пішло на спад, з'явилась новина в польських ЗМІ, що міністр аграрної політики Польщі заявив про те, що Польща готова до переговорів по зерну. І, власне, він сказав, що вони хочуть знайти рішення, яке захистить польських фермерів і допоможе Україні. Це чіткий меседж, зрозумілий меседж, що конфлікт може піти на спад. Але дві перестороги. Перше, що хтось з наших зараз просто впреться рогом в стіну і почне доводити, хто старший в кімнаті. Інша історія, що поляки можуть виставити нереальні умови ось цих зернових перемовин. Рішення є, воно дуже просте, я вам говорив.
Польща повинна слугувати виключно транзитною країною. Все. Далі продаємо де хочемо. Африка, продаємо в Європі, продаємо в Штатах, в Бразилії. Будь-де, де ми можемо продати, але не продаємо в Польщі. Ніяких бізнес-оборудок нашого міністерства, наших трейдерів і польських трейдерів. Все, якщо зайшли в великий зерновий конфлікт, давайте вийдемо. Рішення просте, ось так можна взяти його вирішити, але не треба грати дурнів. Ми воюємо, ми стікаємо кров'ю, поясніть це військовим на передовій, що ви не можете, вибачте на слові, домовитись по зерну, бо комусь мільярдик в карман важливіше, ніж інтереси держави і одної, і іншої. Давайте не забувати, бо в одних корупція, а в других політичні амбіції. Але народи і одної, і другої країни допомагають один одному перемогти агресивного паразита, який напав на нашу країну і погрожує їхній. Ось це суть. В цьому тумані війни головне не втрачати голову. Поляки нам допомагають, вони наші друзі. І поляки точно знають, що ми допомагаємо їм. Так, є втома, і це нормально, і в них є втома, і в нас є втома. Але втома від один від одного не повинна перерости в вигоду для ворога. Ось це задача. Ось це задача. І я вважаю, що треба більше спілкуватися, більше дружити, більше зустрічатися на рівні депутатів, міністрів, президентів. Дійсно є певна напруга, але вона не критична. Наша дружба з ними, з поляками, з британцями, з американцями, вона ввійде в історію партнерств в цілому. І тому зараз не треба ніяких таких кроків. Поляки дійсно викладаються, допомагаючи нам. Поляки викладаються, і знову ж таки, цей депутат, він виставив свою ціну. І я вважаю, що ціна більша. Люди, які допомогли, вони більше допомогли і зробили в рази більше для того, щоб обидва народи дійсно наблизили ще ближче до перемоги. Ось це важлива історія. І я думаю, що ми знайдемо мирні домовленості, ми точно знайдемо точки дотику, де всі будуть і сильні, і щасливі. І оце дуже важлива історія зараз пройти цей критичний час і зробити все можливе, щоб Україна могла нормально, порядно прийти до моменту, в якому ми переможемо в війні. І що найголовніше, після цього вийдемо і ми сильніші, і поляки будуть сильніші, і всіх все буде нормально. Тому я вірю в те, що ми зможемо досягти консенсусу, і що зерно не стане перешкодою. Навпаки, зерно нас об'єднує. Це хліб, а хліб завжди об'єднує. Друга історія, яку я вам теж хотів сказати, це Вірменія, Азербайджан. Ну от, Азербайджан проводив операцію свою антитерористичну на території Карабаху. Ну от, я зараз не буду втручатися в сторічний конфлікт Вірменії та Азербайджану. Вже про це знято мільйон відео, і ви самі краще знаєте. Але я підмічу два моменти. Перший. Росія показала свою слабкість. Вона обіцяла Вірменії допомагати, і вона підписала, вони, їхні миротворці, власне, були учасниками підписання договору до 25-го року про те, що в регіоні буде мир, ніяких військ. Росія не стримала слово. Друге, Росія ж підписувала і казала, будемо гарантувати. Не прогарантували. Друге, це до мирних перемовин нас з Росією. Росія не гарантує нічого. Друга історія, вона теж ще більш важлива. Коли Росія програє, вона нічого, вона мовчить. Подивіться, що зараз говорять російські пропагандисти. Вірменія винна, ті винні, ті винні, ті винні, але нічого не роблять. Розумієте, ось це демонстрація слабкості Путіна. І третє в цій історії, що важливо, Путін не може вести дві війни одночасно. Прийшов час для Придністров'я, для Грузії, для інших республік, де Росія окупувала, ми відтягнули морду цього ведмедя на себе. Ми відтягнули її, і зараз ми повинні дати можливість цим народам повернути свою територію, своїх людей. Розумієте, з точки впливу Росії ослабли. Користуйтесь тим, що ми зажали їхню голову в наші двері. І робіть це, робіть і будете праві. Буквально ще дві короткі історії, які я вам хотів сказати, це те, що начебто виявляється, що Кадиров живий, постяться нові факти, і ми зараз бачимо, що ця інформація з'являється. Ну, подивимося, як буде далі, поки що ця інформація точно не фінальна. Ще одна історія. Зеленський представив свій мирний план на засіданні ООН. Все те саме, що ми говорили, звільнення всіх територій. ООН на порозі реформи. Він сказав, давайте в Росії заберемо цю можливість ветувати проти себе. Тоді ООН вийде з цієї точки, вийде з моменту, де вони загнали себе в глухий кут. І ось це якраз таки дуже важлива історія. ООН це почуло, зараз хай йдуть, приймають рішення. Ну і зараз вони будуть теж обговорювати розширення. Зеленський повторив той план Байдена, про який я вам говорив. Він теж сказав, що це класно, розширити більше країн в Радбезі для того, щоб звузити вплив Росії. Ну і наші Збройні сили поцілили в командний штаб у Криму, де росіяни якраз проводили нараду. Чим ще більше підняли наш настрій цього насиченого, важкого, але гарного дня, тому що Україна наближається до перемоги, робить все можливе для того, щоб її досягти. Друзі, в мене до вас коротке запитання. Напишіть, будь ласка, чи дійсно вистачить мудрості нашим політикам досягти мирного консенсусу з Польщею? Напишіть в коментарях і підпишіться, будь ласка, на канал. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!